Там не було за що, бо до нічого я се не признав. Вони не знали, що до мене приходили. Тільки сказав отой, що мене видав, що ми разом ходили до лісу. Я говорив, що я ходив на охоту. На охоту ми ходили, на кабана. Ну, як ти ходив? Той говорить, ми були, там були. І так, вони по тому, їм тільки треба було, аби посадити, розумієте? Якщо ти не говорив, що я вам скажу, як було. От у Біберці, коли ночі мене прийшли, взяли. Через 2 дні, як той мені сказав, що він в лісі зустрів других, Серкіс Водик. За 2 дні прийшли ночі, взяли мене. І відразу почали, тогда ти должен йти на встречу. Їм треба було, щоб я сказав, коли я маю йти на зустріч. Я кажу, я ніякої зустрічі не маю з ніким. І почали. Той мав наган, пістолю мав, показує мені отако, взяв в руки. Чия то пістоль? Я кажу, ваш. Ні, а то Володя принес. А де твой? Я кажу, я не маю ніяких пістолетів. І мене тоді то в ручку як вдарив тут во. Я звалився з ніг, почав копати. Взяли підняли мене. І що я хочу казати? Дивіться, як було між тими кагебістами ще. Їх був, начальник був Свинаренко, замісник був Черепов, той, що мав участок Глібовичі, був Переверзів слідчий, був Богомолов і Литвиненко був. Нема. <clears throat> Коли вони бачать, що я до нічого, мене беруть, садять за шафу. Шафу так зробили, не таку, як той до стіни, так поставили такого. Туди мене запхали за ту шафу, щоб я заліз. І приводять того, що мене почав мене сипати на мене. І почав говорити, він ходив зі мною до лісу, ми разом ходили. Я кажу, що ти там? Ми ходили на охоту. А той начальник КГБ каже до того солдата, дай йому прикладом, ніби, щоб мене вдарив. А він мене не вдарив, бо я стояв за тим. І побачив, ще там почав говорити, я кажу, що ти то говориш? Ходив ми на охоту.
Вони беруть його, того Серкіса, Водика. Виходить начальник КГБ, той Черепов, і той слідчий, один слідчий Переверзів лишився там. І каже до мене: виходи. Я за шафи вийшов і каже: садись. А я думаю, що він то такий добрий, каже, садись. То я не сідаю, стою. А він каже: зачем ти з таким дураком зв'язувався? Ви розумієте? Слідчий КГБ, той Переверзів, такий московина, каже, зачем ти з таким дураком зв'язувався? Він видів, що той сипе мене. Ну, але завезли відразу на машину і ще далі. Ще почав оформляти документи. Ще один каже, там вдома ви ще не дивили, може там криївка, ніби то в мене. Той каже, а там, як мене брали вночі, то було щось 4 солдати попід вікна стояли. Ні, каже, там нема нікого. Ну, і везуть нас до Львова. Ти в мене у Львові будеш говорити. Везуть, посадили на машина крита брезентом, грузова машина, знаєте. Сів той слідчий в кабіну і шофер. І два солдати посадили, хто є збоку, то задне кузову, а мене ту і того, що мене видав того. Їдемо туди, як ви їхали до Львова, там Залісся є, там під гору. Машина звільнила хід під гору. Той солдат до мене каже: пригай, щоб я скакав з машини. А він з автомата пустив мене в чергу, і він має премію за то. Ну, я то не зробив, бо думаю, я знаю, що вони хочуть, бо вони так робили. Ну і так, до Львова завезли, я по дорозі кажу до того, що мене видав. Він каже, що ти то говориш? На що ти то говориш ти? А, мене впустять. Чуєте? Я кажу, ну, я не знав, що ти такий дурний. Ну, але що, на суді тримали ночима, ще я вам скажу, як вони робили. Кинули, як мене привезли. Відразу його взяли в другу камеру мене, як на Лонського, там, де є зараз, де було то, тепер вулиці Бандери є. Там внизу, в коридорі, справа в кінці такій, була камера одна така, половина стоїть.
І так на горі лямпочка світила і кинули туди. То привезли мене там на обід кинули. Вечір ніхто не питається, ночі. Та я сів. Сиджу підперши під суфіт, а потім думаю, ляжу собі на ту підлогу хотів. Що він робить, той дежурний? Бере води і наляв води, щоб я не лягав. Потримали добу, на другу ніч, десь година 11, ніхто не дає ніяку корму, ні нічого. На другу ніч відкриває, виходи. Дивлюся, вже стоять той дежурний по коридорі один, а ще двоє розводящих. І каже, руки на спину. Я таку руку зробив на спину. Вони кидають халат на мене такий, тими шнурками, як я мав руку таку, мене зв'язали і за під руки ведуть до слідчого. Привели до гори, до кабінету та слідчий сидить, там така загородка, з тої сторони слідчий, а з тої сторони ту. Ну, там вікон таких не було. І мене відразу до стінки, щоб я став. А я бачив, на столі така була палюга в нього, в того слідчого. Він виходить, тих двоє, що мене привели, стоять збоку, а він приходить ту палюгу, я стояв, він мене того вдарив поза вуха. Та й голова ся закрутила, розумієш? Ну що, будеш говорити? Я кажу, я не маю що говорити. Ти заговориш мене. Когда ты должен был идти на встречу? Дальше я кажу, я ніякої встречі не мав. Ходив на охоту і зустрів там якихось, я не знаю, хто то був. І вони далі. Він видить, що тут нема нічого. Забирай. Ну, то так я скоро сказав, тримали десь до 2 години. Потім він подзвонив, вийшов ті самі, прийшли до мене, ті, що мене привели, і знов халат кинув на голову, і до камери, і знов там кинули. І отак слідчо, то було 3 місяці вони через день визивали, <clears throat> а потім Потім десь 4 дні, 5 днів, но вже з тої одної камери кинули мене, де були вже хлопці, було четверо, нас було вже п'ятеро в камері, то вже трошки було тепліше, розумієте. І так вони до місяця, як в жовтні взяли мене, то до лютого місяця вони нібито слідство вели. Яке то слідство було? Що хотів, то писав. Ніколи він не, то, що я говорив, він ніколи, то він писав то, що хотів. Ну і потім <clears throat> завезли на суд. І він навіть видав ще тих, що вони ходили раз на охоту, ще видів двох тих наших з Бібрки, вони вже повмирали. І він навіть сказав, що він був на охоті, і ті були. І там вони ще зустріли. І він ще їх взяв тих двох. І ті люди потім на суді були як свідки. Ну, але <clears throat> судили нас, який то суд був? То таке, о, знаєте, посідали ніби суддя, прокурор і ще другий ніби то захисник той. То який там був захисник, то там. І що хотіли, то писали. Що був зв'язаний <coughs> з підпіллям. Засудили 25 років. Мене відправили на Воркуту, в шахту. А він, то, що він видав, його дали десь в Казахстан.